Ось такі хрустяшки сьогодні готую. Дуже швидко і дуже класно, смачна закуска. Готуємо! Ммм, яка краса! Клас! На сковорідку викладаю цибулю. Потрібно трохи її підсмажити. Цибуля трохи підсмажилась, тепер додаю сюди фарш. У мене це фарш з курячого філе. Додаю трохи солі за смаком та чорний мелений перчик. Буквально декілька хвилин і фарш готовий. За порадою своїх підписників я ж вже купила тісто філо від торгової марки «Своя лінія А Т Б». Спробую зараз його. Я його вже розморожувала також в холодильнику, за вашою порадою. Зараз побачимо. Розгортається поки що гарно все. Спробуємо відділяти. О, дійсно. Ну да, порівняно з тим, що я купувала, це дуже гарне. Ціленькі листочки, погляньте. Класно. Що ж, тепер мені потрібно його розділити як на круасани, зробити трикутнички. Я думаю, що з цього листа в мене якраз вийде з одного листа три таких трикутничка. Тепер беру один ось такий шматочок, трикутничок. А ось цей трикутничок викладаю трохи фаршу. Ще гарячий. І трохи натертого сиру. І закручуємо. Тепер беру кожну оцю цього рулетика, обмакую в яйці і обмакую в сухарях. Викладаю на деко. Відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну що ж, хрустики готові. Випікались вони десь приблизно двадцять хвилин. Чуєте, як хрустять? Куштую. Клас, друзі, дуже смачно, дуже. Мені подобається. Супер, взагалі. Хм, клас. Ще й, до речі, воно виходить низькокалорійна ця страва, можна на вечерю сміло куштувати, їсти взагалі. Клас, супер. Це просто супер. Супер, обов'язково готуйте, друзі. Обов'язково.